Що варто знати перед запуском startup-проєкту? Перше, ідея – це не готовий продукт. Якою б не була ваша ідея, її цінність має бути підтверджена на практиці. І питання в тому, чи дійсно ваш сервіс чи послуга варті уваги. Друге, хто ваші користувачі? Чітке розуміння аудиторії допомагає сфокусуватися на тих, хто дійсно зацікавлений. Тут буде корисним створення типового портрету користувача, який розкриватиме його потреби, мотивацію та поведінку. Третє, як перевірити гіпотезу. M V P – це тестова версія продукту з мінімальним набором функцій. І в ній немає нічого зайвого, тільки те, що допомагає зрозуміти, чи потрібен ваш продукт людям. Четверте, від чого залежить бюджет і таймлайн. Тут все логічно, від складності продукту, функціоналу та команди. І навіть з чітким плануванням кожного кроку варто залишати простір для змін. Бо, як відомо, реальність та очікування не завжди співпадають. Якщо вам ця тема близька, підписуйтесь. Попереду ще більше корисного.